Вітаю, колеги! Мене звуть Левицький Михайло, я директор компанії «Технічні управлінські послуги». Сьогодні говоримо про ISO 37001 версії 2016 року. Спеціально не назвав, значить, цей стандарт, тому що в українській версії чомусь виникла така суперечність з англійськомовною версією, да, тому що, значить, в англійськомовній версії цей стандарт — це anti-bribery management, да, це протидія хабарництву. В українській версії це звучить як менеджмент протидії корупції. Ну, але я думаю, що немає нічого в цьому, нічого страшного, тому що хабарництво — це є складовою частиною загальної корупції. Значить, сьогодні це не є темою. Хочу поговорити про вимоги стандарту і поділитися своїм досвідом щодо певних особливостей. Ми маємо вже досвід сертифікації компаній в Україні, і тому якраз і хочу приділити певну увагу деяким аспектам, на які треба звертати увагу. Саме треба. Да? Перше, на що я хотів би звернути вашу увагу, це, значить, з чого починати. Починати треба з аналізу процесів. З аналізу процесів, в яких можуть відбуватися певні заходи корупційної діяльності, якщо, значить, конкретно, то можливість появи надання хабаря. І так, безумовно, стандарт звертає увагу на загальні сфери діяльності, такі як закупівлі, там, персонал, значить, прийом на роботу, переведення і так далі, комплексна перевірка ділових партнерів. Так, це безумовно, значить, загальне, але, значить, розуміння місць небезпечних, це, значить, відповідає конкретній організації, конкретним процесам, да, і конкретній діяльності. Тому почніть з аналізу процесів, з видів діяльності, які можуть бути вразливими до, значить, цих корупційних небезпек. Це перше. Друге, корупційні ризики. Корупційні ризики, і тут часто це плутають в цьому стандарті якраз дві різні уваги і пункти: корупційні ризики і управління ризиками. Поясню одразу, в чому різниця. Корупційні ризики – це безпосередньо ризики надання хабаря, а ризики шостого пункту – це ризики діяльності, які можуть нам завадити досягти цілей системи менеджменту протидії корупції. Розумієте? Тобто розділяємо їх. Ступінь деталізації і чому якраз чому я запропонував почати з процесів? Тому що, да, ми маємо розуміти, в яких саме процесах можуть з'явитися корупційні ризики. Це якраз логічно і буде зрозуміло, чому саме так ми рухаємося такою послідовністю. Після аналізування процесів, ризиків, цілі. Да, цілі так само, значить, як і в таких специфічних видах діяльності, як екологія, наприклад, і так далі, да, дуже часто вони формальні. Дуже часто вони формальні, і формальність ця заключається в таких висловлюваннях: знизити, пом'якшити, значить, зменшити, без вказання певних цих. Я розумію, що на початку, перед тим, як, значить, поглинутись в цю діяльність, можуть бути, значить, певні такі формальності. Так, безумовно, значить, не треба в будь-якому процесі, я вважаю, що перфекціонізм на начальних етапах нової справи це може там якраз найбільше завадити, да, тому що якщо ми ще не впевнені, не є ми ще, значить, професіоналами якоїсь там з цієї діяльності, то тут нас можуть стримувати якраз, а вдруг там, да, ми не будемо, значить, якимись там перфектними, вдруг ми не будемо якимись там відповідними і так далі. На це не треба звертати увагу на початкових етапах. Треба діяти, діяти і потім так, методом проб і помилок, безумовно, набиваючи собі, значить, шишки, то маємо рухатись в цьому напрямку. Окей, да? Процеси, корупційні ризики, політика, цілі. Безумовно, є вимоги законодавства, які, значить, зобов'язують підприємства мати антикорупційну програму обов'язково. Деякі компанії підв'язують під це ще кодекс етики. Це добре, окей, нормально.
І обов'язковість, значить, органу, да, органу протидії корупції, який може складатися там з однієї особи, там, з більшої особи, там, і так далі, і його підпорядкованість. На що звертають увагу аудитори під час аудиту, це однозначно на звітність. Якщо ми проговорили, да, тобто зверніть увагу, будь ласка, значить, на, по-перше, повноваження, значить, цього органу з протидії корупції і звітність. Звітність цього органу до, і це буде залежати, безумовно, значить, керівні органи, які є в компанії. Якщо це обумовлено тільки, значить, генеральним директором і власником чи власником, да, значить, це одне питання. Інше питання, якщо є наглядові ради, значить, і інші коригуючі, керуючі органи. Тут, значить, да, зверніть увагу на принципи звітності, періодичності звітності, контент цієї звітності, і це не те саме, що аналіз боку керівництва. Тому на це зверніть увагу, і це відрізняється. Що ще? Значить, ну, сама діяльність, да? Що це звернути увагу? Це, ну, перш за все, це комплексні перевірки. Якщо це йдеться, ну, загалом ми маємо комплексні перевірки, до чого відносяться? Комплексні перевірки до персоналу, до ділових партнерів, до певних угод, значить, процесів і договорів. Значить, якщо ми говоримо про персонал, на що треба звернути увагу при комплексній перевірці персоналу, значить, безумовно, це ще до прийняття на роботу. Про персонал два питання. Перше – прийом на роботу, друге – переведення, значить, з посади на посаду. Відсутність конфлікту інтересів має бути, да, і ще до прийому на роботу має бути підписана, і це аудитори перевіряють однозначно заяви про зголошення про відсутність конфлікту інтересів, які має перевірятися. Ну а далі використання джерел, різних доступності щодо попереднього життя, скажімо так, да, і, значить, пов'язання з певними моментами, можливо, да, корупційної там діяльності чи її відсутністю. Бажані, значить, і розглядаються аудиторами як плюси відгуки з попередньої роботи. Ну а далі вже, як я казав, що можливість використання різних цих джерел. Да? Важливий аспект, який дуже дуже не хочуть показувати організації, це питання, пов'язані з преміюванням. Але правила щодо преміювання, вони перевіряються і є об'єктом такої спеціальної уваги, тобто прозорість цього преміювання, відповідність фактично нарахованих премій правилам і нормам, значить, які встановлені, да, і обов'язково вони мають відповідати. Преміювання, да, конфлікт інтересів, це однозначно, як я вже сказав, це перевіряється і має підтверджуватися, да, цими заявами. Тимчасовий персонал, якщо є, має підлягатися, так само перевіряється, чи він є, да, і ставлення до цього тимчасового персоналу, тобто не то, що ставлення, а встановлення вимог. Вимоги мають бути такі самі. Чому ще приділяється увага? Безумовно, це подарунки. Щодо подарунків, тут мають так само бути встановлені конкретні критерії спеціальної уваги. Коли, да, треба звертатися. Я знаю деякі компанії, в яких про всі подарунки пишуть зголошення, да, значить, персонал, якщо він отримує. В деяких організаціях там встановлюється це бар'єр, да, від якого. Але подарунки треба розцінювати не тільки як якийсь там фізичний, да, фізичний об'єкт, який передається, значить, мають бути враховані місце, де передається, обставини, при яких передається, якщо передається це якийсь там предмет. Да? Але до них так само треба в цьому положенні вказати інші події, які будуть вважатися подарунками. Це оплата, наприклад, відпочинку, вступу до, значить, якогось там, якоїсь установи, членство в клубі, оплата переїзду, якогось там путівка, значить, відпочинок тощо. Тобто має бути трохи ширше представлені ці можливості, які можуть бути розцінені як подарунок, назвемо це так. Да? Далі, значить, що ще важливо, безумовно, це в договорах. Значить, вимоги стандарту, вони говорять про те, що організація має мати можливість вийти з взаємодії з партнером, якщо будуть, значить, якщо вона встановить перспективу, можливість або наявність да, якісь там корупційної діяльності з боку партнера. Тобто це має бути пунктом договору. Пунктом договору, що може бути припинена діяльність, і на це так само звертають увагу. Звертають увагу. Це, значить, в договорах про перевірку партнерів. Це так само, ну, зараз практично в усіх компаніях на етапі тендерів це передбачається, і в тому числі в більшості компаній так само є пунктом стандартів, пунктом договору, значить, ці застереження, корупційні застереження і санкційні застереження. Так, це має бути пунктом договору і встановлення, значить, правил взаємодії з партнерами. Що ще такого важливого, на що я хотів би звернути увагу і на що не завжди звертають увагу компанії при впровадженні і проходженні сертифікації цієї системи менеджменту, це, мабуть, да, розслідування інцидентів. Тут, да, тут чітко треба, значить, звертати увагу, що відповідно до вимог законодавства це має бути відбуватися, і я маю на увазі участь представників компанії. Не завжди представники компанії мають право проводити певні, значить, розслідування, мають передавати це до, значить, інших формувань або організацій, назвемо це так. Це, в принципі, все, на що я хотів звернути вашу увагу стосовно цього стандарту. Ну, треба ще звернути увагу, що, значить, в більшості компаній цим займається департамент комплаєнсу, і я завжди говорю так само на початку роботи з цим департаментом, що, значить, комплаєнс і функції цього підрозділу, вони набагато ширші, так, набагато ширші і більші, ніж ця, значить, антикорупційна діяльність. Да? Тому під час аудиту вас будуть питати тільки про вашу діяльність в сфері, значить, антикорупційної запобігання корупції. І тут треба під час аудиту зосередитися саме на цієї діяльності, а не розказувати про всю абсолютно. Тому можливо доречно проводити спільні аудити, да, до стандартів 37301, це якраз compliance, і 37 тисяч це anti-bribery management. Ну, на цьому у мене все. Дуже дякую за увагу. До нових зустрічей.